Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити інформацію про статтю у профілі Google Академії. Буває таке, що Google Академія додає до вашого профіля статтю, але вона неправильно проіндексована, тобто містить неправильну інформацію. Або назва не така, або автори не такі, або дата не така і так далі. Звісно, це не дуже приємно, коли у тебе в профілі невідома стаття, але не повна про неї інформація. Для того, щоб зробити все правильно і щоб отримати правильну інформацію про статтю в Google Академії, потрібно зробити декілька кроків. Перший крок полягає у тому, що потрібно перейти в свій профіль Google Академії і знайти ту статтю, яку нам потрібно буде змінити. Для прикладу, вона в мене є наприкінці переліку. Ось вона. Дмитро Моторний, Tavria State Agrotechnological University. Звісно, це не назва статті, це назва університету. На наступному етапі, або наступний крок передбачає перехід на цю статтю і все ж таки дізнатися, що це за стаття. Для цього ми переходимо на цю статтю в новій вкладці, бачимо цю статтю і можемо переглянути пі ді еф для того, щоб визначитися, що це за стаття. Все, ми побачили назву журналу, назву статті, тобто зовсім не та назва, яка була раніше. Третій етап полягає в тому, щоб зібрати правильну інформацію про цю статтю для подальшого внесення в Google Академію. Я її частіше за все збираю в Word для того, щоб потім швиденько копіювати в потрібні місця. Давайте подивимося. Назва статті, автори, рік статті, назва журналу, том, номер і сторінки. В принципі, це повна інформація про нашу статтю, якою ми хочемо користуватися в Google Академії. Зверніть увагу на послідовність прізвищ, ім'я по батькові в авторах. Спочатку стоїть прізвище, потім кома, потім ім'я, а потім стоїть крапка з комою для того, щоб відрізнити і, або виокремити наступного автора. Саме так потрібно писати авторів профіль Google Академії. Зараз побачимо чому. На четвертому етапі ми знову переходимо в Google Академію.
Активізуємо статтю, яку хочемо змінити, і натискаємо на кнопку «Редагувати». Відкривається вікно редагування інформації про статтю. І тут ми вже вписуємо ту інформацію, яку збирали раніше і зберігали в документі Microsoft Word. Назва, автори, дата публікації, назва журналу, том один, випуск сто п'ять і залишився сторінки. Після того, як ми все занесли, нам потрібно натиснути на галочку для того, щоб підтвердити ці зміни. Все. Вся інформація про статтю була змінена, і тепер вона називається як потрібно, має дату публікації, авторів і так далі. Після того, як ми перейдемо на головну сторінку Google Академії, ми вже побачимо, що наша стаття була перейменована і мала правильну назву авторів і рік публікації, що нам було і потрібно. Як бачите, додати статтю не так уже складно, головне знати, де це знайти, яку інформацію внести. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і особисто я, Сергій Шаров. Бажаю всім успіху!